З сексом це взагалі, ну, секс, якщо немає в нас насолоди в сексі, дуже важко навчитися насолоджуватися всьому іншому. Тому що сексуальна насолода – це базова. Базова. Ну, це, як, знаєте, дика сексуальна енергія. Вона нам потрібна для того, щоб ми її могли трансформувати в щось інше. Ми її можемо, звісно, використовувати просто там для сексу. Але, ну, це вже не цікаво. Да? Хочеться щось таке створити, да? Щось таке, її вище стоншити, її зробити більш чистою. І е, ми її піднімаємо вгору. І ми, ми можемо цією сексуальною енергією, е, ну, із неї створювати і проекти, і там різні, там цілу купу. Це нормально, ми її протягаємо через свадхіштхана чакру, тягнемо вгору до маніпури, і кожна ця чакра буде давати нам е, ну, певні результати. Але чи можемо ми цим насолодитися? Чи ми будемо цим задоволені? Розумієте? І коли є базова сексуальна насолода, ти вмієш насолоджуватися сексом. Не тільки тут мається на увазі секс як оргазмістична розрядка, да, там, що в мене там оргазм чи ще щось, а самим процесом, як це все відбувається, кожним дотиком, кожним поцілунком, там, фразами, диханням, ну, там ціла купа всього. Чи от наскільки глибоко ти можеш цим насолодитися. І тому, якби у нас не було оцього зв'язку, цієї насолоди, яку ми прагнемо отримати від кожного моменту наших сексуальних стосунків, а якби ми всі прагнули тільки оргазму, і клас, супер, у нас є оргазм, ми цим задовольнилися, все супер, то нам достатньо було б мастурбації. Абсолютно, абсолютно захищений секс. Нічим не захворієш, ні від кого не завагітнієш, ще й ні від кого не залежиш, ні під кого не треба підлаштовуватися, не треба робити те, що він хоче або вона хоче. Все дуже просто, але ж ні. Ми не можемо насолодитися тільки мастурбацією. Нам цього мало.
Немає емоцій.
Ми, так, немає переживання, немає оцієї насолоди від дотику, від оцих слів, да, від його або її запаху, від оцих обійм. Ну, немає, немає, еротики немає, без, без якої, ну, ми, нам важко повністю бути насолодженим. Так?
Тому <laughs> Брахма придумав такий складний, <laughs> складну схему. Можна було просто залишити кожну людину своїм органом і своїми руками. Ну, там, або ще якимись додатковими там інструментами. Ну, ти там вже там по ходу придумаєш. І все. І на цьому все б вирішилось. То тоді б точно б ніхто б не розмножувався. Це ці діти, клопіт такий, гемор такий. Да.